Вітаю, друзі, на моєму каналі Щасливий грибник. Щасливий грибник пішов подивитися в ліс, що робиться. Це вже сьогодні третя локація. Ніде я нічого не знайшов. Десь там уже показують, що починається. Але починається з молоденьких, дрібненьких. А це дивіться, якого я дрібненького знайшов. Звідки він узявся? Я здивований. Ось моя бейсболка. І ось перший молоденький гриб другої хвилі. Це щось з чимось. Будемо шукати далі. Може, знайдемо і молоденьких. Друзі, знайшов я отакого маленького першого. Там є відео. Бачите, бачите? Оце перший. А тепер знайшов справжніх молоденьких, таких, якими починається друга хвиля, перша хвиля, третя хвиля. І дивіться, які вони гарні. Ось один, два, три, чотири. І тут ще п'ятий. Оце грибочки. Це перший, значить через два дня три буде тут бум. Добре, йдемо далі. І ще один чудовий грибочок трапляється на моєму шляху. Дивіться, який. Бачите.
Значить, все. Є, тепер треба тільки шукати. Дивіться, який жирненький. Переїхав я, друзі, з того місця, з того лісочка у другий. Так, на цій самій території, просто трошки далі. І дійсно це починається друга хвиля білих грибів. Ось такий. І ось отакий. І такий. І ще один. <laughs> А побачив я тільки одного. І тут ще шостий. Треба дивитися добре. Отакі солдатики. Значить, треба приглядатися. Знайшов, друзі, дві зелені голубіночки. Бачите, які гарні. Але це червива і ця червива. Обидві червиві. Значить, брати немає чого. Друзі, прийшов на чергову грибницю. Все через дві-три грибниці є білі. Отут ріс, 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 так і не дочекався. Хоча я був тут назад тиждень. А дивіться, який тут виріс. Оце красень. Оце красень. Дивіться, який. Один раз куснула мишка і все. А тут маленький ріс, але це його заміг. Слава Богу. Там на горі ще має три маленькі, верніше два. Значить, пробуджуються грибниці. І через декілька днів буде бум. І ось ті два маленькі, що я говорив.
Отако. Так і так. Знову, друзі, пройшов декілька грибниць. Не було, а на чергові знову є. Двох я заберу. Таких пузатиків. Ось. А тут ось такі малесенькі, і там ще залишимо. Або я прийду заберу, або хтось, не знаю. Побачимо. І ще на одній грибниці є грибочки. Жалко тільки, що я сьогодні прийшов. Ну, хотілося перевірити. Дивіться, тут два проглядають. Цих величеньких я візьму. Там ще є. І тут одного візьму. Тут ще є два. Два. Ну і цього візьму. І один. Два, два, три. Чотири. Залишаю, може виростуть. І ще на одній грибниці, друзі, є три грибочки. Заберу я одного. Ого, тут не, не три грибочки. Тут є один, два, чотири. А ці два нехай ростуть. Май великих немає. Отакі. Чотири ці заберу, а ті нехай ростуть. Ну що, друзі, відкрив я другу хвилю. Сьогодні, в суботу, дев'ятнадцятого липня, для мене почалася друга хвиля білих грибів.
Я в Тереблечі. Десь приїхав о другій годині, зараз, напевно, п'ята, прийшовся. Дуже багато грибниць. Не на всіх є, але по через дві, по через три вже є. Десь прокльовується. І ось такий результат. Почалося все з цього маленького. Ви подивіться, який він знизу. Йому не більше трьох днів. Отакий маленький. Якби я його не побачив, я б не почав шукати, придивлятися. Знайшов я і таких гарнюнів. Це дуже гарний. Цей трошки помучений долею і жуками. Але так нічого собі, тяжкий. Ну і цей дріб'язок. Завтра, післязавтра це вже буде. Можна йти з кошиком вільно. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, тисніть дзвіночок і будете бачити, що робиться з другою хвилею білих грибів. Бо мене цікавлять тільки білі гриби, тому що вони самі гарніші. До зустрічі в ефірі на каналі "Щасливий грибник".